Це автомобіль, це приклад того, як ми тримаємось, об'єднуємось, ідемо до перемоги. Хочу подякувати пані Любі, яка передала цей автомобіль. Ну, моя вдячність — це, звичайно, добре, але сама найбільша вдячність буде тих людей, які будуть цим автомобілем користуватись і рятувати життя.
Ця машина допомагала поставити на ноги сина. Ми їздили з Києва в Одесу в лікарню чи не щотижня. Ми з чоловіком вже давно мали ідею віддати її хлопцям на передову.
Ця автівка мала піти на розборку, вже був неробочий двигун, потрібно ремонтувати ходову і обслужити цю машину, тобі ж замінити спершу двигун. Люди вирішили передати її на Збройні Сили України під ремонт, щоб хлопці могли їздити, воювати. Хочемо окремо подякувати Ромі Королю за надання двигуна.
Хочемо подякувати ще пану Анатолію за те, що пофарбував гарненько цей автомобіль, тому що жовтий колір — це, звичайно, приємно, це сонечко, але в наших реаліях треба, щоб був камуфляж.
І на даний момент, в принципі, залишається зробити ходову, замінити всі стійки, салінблоки, ну і так, по дрібничкам. І далі все, машина відправляється на фронт.
Цю машинку нам запропонували люди спочатку. Ну, ми ніколи не відмовляємося. Ми її забрали, але ми поміркували, кому він буде потрібніше, і вирішили передати дівчатам, медикам з класного підрозділу. Він там буде потрібніше, і вони будуть виконувати свої завдання, рятувати життя. Іде сьомий місяць повномасштабного вторгнення русні на нашу неньку, восьмий рік війни з русньою. Вони думають, що ми втомимось, опустимо руки і програємо цю війну. Вони дуже сильно помиляються. І ми це будемо доводити день у день, місяць у місяць до нашої перемоги. Закликаю вас, не втомлюємось, ми переможемо, об'єднуємось, перемога буде за нами.